Він достоїн слави, слава Богу. Немов би добре в цьому світі жить. У сферах всіх життя прогрес, відкриті двері працювати, вчитись, багато див, новин, чудес. Немов би все гаразд, і все чудово, і все до кращого іде. Але коли відкриємо Боже Слово, то в ньому інше що знайдемо. Коли відкриємо ширше очі і дасть прозріння сам Творець, розвіє темряву глухої ночі, то серце вимовить – кінець. Кінець прийде вже швидко всьому, вже чути, як Господь іде, хто вірного Спасителя у ньому, а хто суддю собі знайде. Кінець. Про це смоківниця віщає, котра сьогодні вже цвіте, і ми вже ясно, твердо знаємо, мов клич лунає слово це. Кінець. Бо до розливу брудна чаша наповнилась гріхом і злом, на першім місці стало я і наша, відкинуто життя з Христом. Бо гідність люди потоптали, і морально впала вся земля. Звичайними слова ганебні стали, вживає їх навіть маля. Кінець. Говорять, сльози і руїни близького сходу, де йдуть бої, бо люди рвуться в чужі країни, в ярмо кидаючих своїх. Підземні вибухи і землетруси турбують людство все чому, але Господнє слово збутись мусить, і протидій нема йому. Кінець. Христа в далеких джунглях славлять, до Бога тисячами йдуть, і так свобідно їм завад не ставлять. Хіба ж не при кінці так має буть? Кінець. У церкві Божій запустіння, кайдани сну скували і нас. А де ж любов? А де радість спасіння? У багатьох вогонь погас. Кінець. А як його ми зустрічаємо? На чому погляд наш спиняємо? О, друзі, може ми не помічаємо, що світ до прірви вже скотився?
Хоч, може, добре, зручно влаштувались. Все ж, друзі, пристань наша не тут. Христос сказав, щоб завжди пам'ятали, щоб без турбот були ми тут. Брати і сестри, краще ми поглянем, чи не погас наш часом каганець. В ряди Христа на варту станем, бо незабаром вже кінець. Амінь.